Звертаюсь до всього українського народу, щоб вони згадували частіше про своїх побратимів, про те, що ми їх захищали на Майдані від свавілля влади. А на даний момент ви, на жаль, про нас забули, і ви чекаєте знову повернення часів Януковича, але під назвою Порошенко, а-ля Азаров, Авакян. Люди, котрі не вважають себе українським народом, а вважають себе тільки бізнесменами, котрі намагаються як більше вкрасти. А щодо міністра Авакяна, це його справжнє прізвище Авакян, а не Аваков, оскільки він змінив прізвище років 15 тому. Хотів би звернутися і сказати, що, на жаль, я не фашист, як він заявляв, а саме ж фашист він, оскільки він ще досі не ввійшов в законні рамки. Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, ну, звернення до народу. Ну, напевно, якби все у нас достатньо просто зараз в державі відбувається. Зараз нелюстровані судді разом з нелюстрованою міліцією, тобто це 9 тисяч суддів і 300 тисяч міліціонерів, закривають людей, тобто зараз починають ловити уже воїнів-добровольців. А тоді, коли закривали нас, починали ловити саме майданівців, оскільки війна не почалася, вони вже були непотрібні. І от таких от непотрібних для системи людей ця система усуває. Тобто, ну там це справа тої ж Віти Завірухи, так, за консультацію в злочині, яка була закрита. Так само у нас, тобто, точно така ж справа, коли, ну, просто проводять чистки. І, ну, якби ці всі люди, які цим займаються, вони прекрасно розуміють альтернативу. Тобто альтернатива – це українська національна революція. І всіх тих людей, які можуть революцію зробити, намагаються прибрати. От і все. Ну, це все, що я можу сказати, якби. Слава нації, друзі.
Смерть ворогам!